Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Всем привет, ребята, с вами Friskar, и сегодня я буду грати в Baldi Basics Education and Learning. Да, ребята, я знову граю в Baldi Basics, да, Baldi, ти Basics, ти настоящий Basics, вот так я тебе назвав. Знову це Юні.
You need to collect, you need, you need, you need, you need to collect two notebooks before you can use these.
Юні, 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 Юні. Ага. Е, нарисовані кустики, ти реально думаєш, це настоящі кусти ба- е, Балди? М, Я похож на кого, Балди? І я хочу тебе трохи, щоб ти трохи посумував, Балди, звісно. Ти своїми богомольськими руками мене не доженеш, Балди. І своєю покрашеною губою, чи що у тебе там. Поняв мене, Балди? І, кстати, да, я ще забув сказати, я граю в три режима одночасно, я можу навіть назвати. Там якийсь перший режим, е, це hard mode. Балди буде ходити. Е, це. От этот лисий Балди буде е, ходити, навіть коли буде збирати блокноти, тобто рішати. Да, Балди, да, Балди. І ще playtime <laughs> буде десять разів пригати надо. десять разів, капець. Е, далі все наоборот. Ну ви ж бачите, Балди вже якийсь не такий, да? Все тут наоборот. Я буду плутатись. Ну і последня це темнота. Темний Балди нападає. <laughs> Ладно, так. Е... Ем, а чо курсор білий, Балди? А, Балди, это, это декорація, это декорація. Погнали, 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 погнали.
Now it's time for everybody's favorite.
Так.
Great job!
Так, мінус два.
I can't believe it. You're incredible.
шістнадцять.
You're doing fantastic.
Вау, ти що стоїш?
You did great.
Так.
Come here and get your prize.
Угу. I shine on.
A shiny quarter.
Та я знаю цей діалог.
Just click on it with the interact.
Та й я цей діалог вже сто раз чув, Балди.
Problem one. When you find something you can't believe it.
Балди, Балди, тихо.
You're incredible.
Там ще інші Балди говорить.
On problem two.
Балди, тихо.
The quarter one minus six equals great.
Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скільки тут балдюжечок? Стижи, стижи, нет. Нет, а ну быстрее давай! Мене ще тут балда шльопає.
No running in the hall.
Нет, нет, нет. Прям зара, прям зразу, прям з... Прям зразу, а нечесно.
Fifteen seconds.
Не ч...
Detention for you.
Ем, ем, я, я не понимаю.
When will you learn?
Я тут був, но я не вивчив. Я нічого не вивчив. Це як геометрія якась. Треба вчити ці коридори. Ой.
Так. Надо кудись. Отуда піти? Да. Так, нам надо бі... Бі. Бі, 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 соду, да. Так, такий довгий кол- коридор. Ем, туди, пожалуй, піду. Exit там пише. Так. Е, монетку мені нужно, дуже нужно. Особливо, коли Балди тут займаються чимось. Ш... Нет. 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 Не надо. Я убежав от плейтайму. <laughs> Бі, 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 бі. Ого, ще епізода. У мене ще буде пи- У мене ще буде три епізоди. Да, у мене три епізоди. У мене три епіз... Пі, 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 епізод. О! Нет. Нет. Я, то, я все время не туди йшов, оказується. Оказується, все время... Здравствуйте, містер директор, здравствуйте. До побачення, містер директор. А, містер... Ай, ой, я тупик іду. Я, міс- я тупик іду, я тупик іду. За містером директором йти, я так зрозумів, невигідно. А тут аж буде Балди? Так. Просто буду йти вперед. Просто буду йти вперед, заверну. Ко... Скільки? Я на кого похож? Десять раз! Ні хрена я що, спортсмен чи що? Ну да, я спортсмен. Ой. Так. Да, я спортсмен. Якось я багато говорю. Там вже бали, я вже бачу Балди плейтайм. Це погано. Я не маю бачити Балди. Я башку бачу. Ой. <laughs> А я міг там завернути. Ох.
Doubling in the halls.
Директор, дякую. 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 Лошара, лошара, лошара. Я, я цього прайза прям свіч, звідси почув цього. Так. А вам не каже, що, е, що ба- Балди дуже близько? Так, exit. Нет. Я спею, я вспею, я спею, все. Я не спею, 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 я не спею. Я не спею, я не спею, я, я, м, я не вспею, я не вспею. Так. Пока! Пока! Бо...
Schoolhouse.
Я тебе ненавиджу, Балди. <laughs> Гада свіп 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 все розрушив.
Now it's time for everybody. Uh-huh. You got it. Problem two. Uh-huh.
Так.
I can't believe it.
<clears throat> Вот Гада свіп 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 все разрушив.
You're incredible. You did great. Come here and get your prize.
Просто все до...
A shiny quarter. Just click on it with the interact button to pick it up.
Вот! Понял меня? Задовбав вже мене це.
When you find problem one, you're doing fantastic.
Як стара баба якась. Кап. А, а не забагато тут а, балди?
The quarter selected.
А не забагато тут а, балди?
You're
А. А чо ми всі затихли? А чо ми так рано стукаємо линейкою? А мені кажете, що балди тут бистріший. Тобто балди тут бистріший в два рази. От вам не кажеться, що балди тут в два рази. Ой. О, от балди якийсь демон проснувся, капець. Так. Так, нам надо сюди. Потім нам надо сюди. Обманюємо балдюжечку. Обманюємо, обманюємо. Я тебе ненавиджу. Да, дякую, дякую. Тепер нам надо туди. Е, нам надо ще це захватити. Е, все, можеш? Можеш мене. Толкай уже! О, все, <laughs> хе-хе. Так. Та не туди прям. Не туди ж. Так. Потім берем. Це буде такий прикол, якщо там окажеться знову балди в той стороні. Це буде такий тролфейс, такий прикол, такий рофлс. Ем. Давайте. <laughs> Нет, нет, нет. Капець! Ну капець! А. А. Ух. Надо быстро з'їсти і быстро за... захватити пуп. <clears throat> Ой, так. Так, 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 так. Бігти, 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 бігти. Ой, не бігти, бігти, не бігти, бігти, не бігти. А от де, а от де директор? Там десь мистер. Е... Так. Ой. Ой-ой-ой. О, ой-ой-ой, ой. Балди вже в цьому коридорі. Я почув. Так. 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 Так саме главний вопрос. Де балди? Такий самий главний. Ага, я знаю, де балди. Походу, там балди, скоріше всього. Ну ладно, все. То треба пробігтись. Так. Балди за, за сто відсотків його вже не чую. Не летсплей! Не летсплей!
Не let's play. Не let's play. У мене були ножниці. О. Ой. Ой. Так. Так. Так, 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 так. Не надо, не надо, не надо. Не надо, не надо, не надо, не надо. Так. Ой. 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 То ви треба зрозуміти. Де Балди? Та тут навіть розуміти не надо. Так, вісім. тринадцять, нуль. О! Де? Де це демон? Демон. Демон із цих демонів. Бафики, будь ласка. Так. Я так і знав, що ти там. Я так. Нет. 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 О, нет, нет. Я тобі не дам, щоб ти виграв. Ти е, це, болі, болюшечко. Як, як втекти, як втекти? Бісода, це, це моє спасення. Бі, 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 сода. А, добігти, дойти, дойти, дойти. Балди вже доганяє, Балди вже доганяє. О, нет, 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 нет. Ха, іди в жопу, Балди. Так. Поки в мене є время. Ну, Балди мене дожене. Знаєте чого? У мене нічого немає. Я як... Го... Та куди я йду? Можеш мене розвертати, якщо чесно. Я біжу. Я не біжу. Я не біжу. А де? А чому так близько? Давай. Неси мене подалі. Неси мене подалі звідси. Так, давай. Тепер сюди. Бистріше, мене доганяє. О, здравствуйте, містер доктор. Все? Ага, ага. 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 Може там щось буде круте? Дивіться. Мені треба цю штуку, щоб деколи. Так. Тобто треба зрозуміти, де Балди.
Дивіться. Ще буде. Ще буде. Так. Треба розуміти. Де Балди? Та який люди Ававовий, чи що ти там кажеш? Не мішайся! Е, б- баш. Не. І. Раз, минутку. Нет, пока. Що, містер директор? А що ми? А куди ми йдемо, містер директор? Мені зараз треба бі. Бі, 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 бідончик. Надо. Так, їмо. І біжимо. Шанси дуже маленькі, що я прийду, але все-таки шанс е, один відсоток. Так, це надо. Потім. Я балди взагалі не чую. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я балди. Я, я не на ту цифру нажав. Що ти так быстро ходиш? Нет. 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 Я, я не виграю. Я не. Я. О! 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 О. Ха-ха, ми граємося. Ми граємося. Ура, ми, ми, ми граємося. Ми, ми з Балди, ми, ми з Балди, типу, граємо в лотерею. Е, хто довше устанеть, то і помре. Ну я. Нет, не надо. Нет, я, я виграю. О, я думав, що ти. Так, так. Ам. Е, Прайс, допоможи мені, Прайс, чи як там, там звати. Так, а, Прайс, нет. Прайс, нет. Прайс, нет. Не надо. Я, я тебе умоляю. Я тут біжу, я тут біжу.
In the hall.
Да, я hold in the halls. Я, я hold in the halls. Вот я hold in the halls. <laughs>
Fifteen seconds.
Нет.
Attention for you.
Балди сейчас тут добежить.
You should know better.
Нет. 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 Нет, я благаю, Балди, не надо. Не надо. Нет. <laughs> Помилуйте, бафики. Бафик. Ой, бафик. Бафик. Е, то. м, Ем. <clears throat>
Baldi's Basics in Education and learning. That's me.
That's me, да, Балди, that's me. Вот, Балди, ти така криса. От е, це мене <clears throat> Гота свіп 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 до тебе. Тобто, тобто, Гота свіп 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 з тобою їхали до мене і вбили мене. А от цей раз ти мене догнав скоростю света, Балди. Чого ти такий був бистрий, Балди, реально? Ти був таким бистрим, як я не знаю, як якийсь Соник чи що там можна ще сказати. Три режими — це <laughs> жесть. Ну, взагалі, по-перше, я нічого не розумію. Куди йти, що робити, які коридори, я взагалі нічого не розумію. По-перше, коли я рішаю блокноти, бафик. Ой, який бафик? Балди ще активний просто. Біжи до мене, навіть коли я в блокноті сижу. От Балди. Ну і тем, темрява. Я не бачу, де директор, він може мене зловити. Ну і цей Балди. Своєю лінейку, що там в тебе? один, два, три, чотири, одинадцять. Знаєш, що одинадцять? От, от ти твої одинадцять, я не знаю що. Зроби з ними щось, Балди. Я не знаю, заводь собі, я не знаю, байдужечку чи маленьких ба- балічок. І це, <clears throat> і їх шльопай. Чого мене шльопати, Балди? <laughs> А чого мене шльопати? Ну ладно, я не пройшов. Не пройшов е, ці два. Ой, які два? Три режими в оцих. Може, в майбутньому їх пройду, але зараз особо, якщо буде це проходити. Я не вірю, що я це взагалі колись пройду, Балди. Бо це реально hard mode. Impossible. Impossible, мені кажеться. Це не hard mode. Це impossible. Це невозможно, Балди. Ну що, Балди, будемо прощатись. З вами був я, Friskar, і я тут Лисий Балди. Всем пока-пока!